Друзі, усім привіт! Вирішила знову порадувати своїх коханих діточок і зробити їм таку смакоту. Це желейний тортик. За основу йде сметанка, печиво крекер, хрустики, і вже потім желе і апельсинки. От, так що отака смакота в нас вийшла. Перший раз я такий тортик е, робила і дуже смачний. Діткам поставила по кусочку. Дітки дуже задоволені, дуже сподобалося. І сама також скуштувала кусочок, так що дуже смачний тортик. І дуже легко е, робиться. От. Кому цікаво, можу написати рецепт цього тортика. Так що пробуйте і насолоджуйтесь всякими, експериментуйте, насолоджуйтеся всякими вкусняшками, смаками. Так що рекомендую, пробуйте, експериментуйте. Або пишіть, які ви робите тортики, які полюбляєте. Буде дуже мені цікаво почитати. Ну і все. <clears throat> Так що дякую всім за перегляди і до зустрічі у нових відео. Усім пока-пока. Гарного усім вечора і гарного усім настрою. Пока-пока.